Я звертався до громади, коли збиралися підписи проти прийняття закону Ківалова-Колесніченка відносно української мови. Я звертався до вас в церкві, хто це пам'ятає. Сьогодні я такої можливості не маю, тому я звертаюся до вас тут. Вибачте, що така ситуація склалася, але ми не маємо можливості іншої до вас звернутися. Ви всі сьогодні отримали газети. В чому річ? В тих газетах розписано, яка ситуація склалася в українській школі в Алькорконі. Тобто ця загроза русифікації, ця загроза руського міра, вона вже дихає нам в спину тут, в Мадриді, розумієте? І найголовніше, що це все робиться за наші гроші. Батьки платять гроші за навчання своїх дітей, а в Алькорконі від листопада місяця функціонують російські класи. Це вчитель української мови і літератури, заступник директора по навчальній частині. До 1 грудня цього року звільнена за те, що вона протестувала проти такої позиції директора школи. Це вчитель української мови і літератури також, заступник директора з виховної роботи, вигнана зі школи вчора за те, що вона дала інтерв'ю в газеті, яку ви зараз маєте. Мене ви знаєте, я є представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чому я до вас звертаюся? Тому що я дуже вдячний вам за те, що саме ця громада, найбільш активна, дала підтримку нашій політичній силі, і ми тут, в Мадриді, отримали більше 55% голосів. Це дає мені право до вас звертатися, навіть якщо хтось цього не бажає. Зараз я прошу вас і пропоную поставити підписи. Ми будемо звертатися до Верховної Ради України, ми будемо звертатися до світових організацій, привертати увагу до цієї проблеми. Бо завтра ця русифікація повзуча піде на всі школи. І ми, тобто батьки своїми грошима будуть впроваджувати ідеї московських імперіалістів. Зараз, хто бажає, щоб російська мова була в школах українських, ставте підписи на одному листку. Хто бажає, щоб в українських школах була українська мова, прошу поставити свої підписи на листках, які вам зараз запропонують вчителі української мови і літератури. Дякую за увагу. Я вас прошу і закликаю, шановне товариство. Слава Україні! Слава нації!
Шановна українська громада, ми, вчителі української мови і літератури, виступаємо проти русифікації наших дітей в українській школі. Школа українська для українських дітей. Просимо підтримати нас. Українська мова для українців, українська мова за кордоном. Ми проти російських класів, проти російської окупації. Мова нашим дітям, наша мова.
Звичайно, в рідній школі рідна мова. І, будь ласка, підтримайте нашу акцію «Збережемо рідну мову». Будь ласка, дякуємо вам. Будь ласка.
Хто бажає підписати за російську, підходьте, будь ласка, до мене. Я вам надам таку можливість.